Привіт, мене звати Пашкевич Ксенія. Я випускниця курсу ес ем ем-спеціаліста двадцять восьмого потоку, який завершився у січні дві тисячі двадцять четвертому році. Мені двадцять п'ять років, проживаю я у місті Запоріжжя та працюю менеджером з внутрішніх комунікацій. До початку курсу я взагалі не мала розуміння, що таке ес ем ем та з чим його їдять. Моя професія теж пов'язана з комунікаціями, тому мені було цікаво більш детально дізнатися про цю професію, адже я кожного дня стикаюсь, а, з позиціонуванням та рекламою. Головною, е, причиною, певно, стало те, що я люблю працювати над креативними проєктами, але, на жаль, а, на основній роботі, а, неможливо розкрити весь свій потенціал, адже є певні рамки. Другою причиною це стало те, що мені хочеться розвиватися та працювати самій на себе з будь-якої точки світу. А наразі я працюю над, е, сторінкою мого сімейного такого бізнесу, е, онлайн-магазину, який, е, позиціонує себе як магазин стокового одягу для чоловіків. Моя, е, сфера діяльності трохи змінилася, а, бо всі набуті знання, які я отримала на курсі, е, я почала пропрацьовувати на своїй роботі основній. І як результат, е, покращилось позиціонування, реклама нашої компанії. Це запримітили, е, керівники і надали мені, а, сторінку нашого підприємства у пропрацювання. Не відкладайте, пробуйте, працюйте, бо це дуже круто, що, е, саме зараз ми можемо розвиватися, працювати, адже, а, технології не стоять на місці, тому купуйте і навіть не вагайтеся. Дякую всім кураторам, які співпрацювали з нами. А, дякую, е, моїм колегам, яким, з якими ми працювали на воркшопах. Е, було дуже цікаво отримувати, а, нові знання, нові емоції. Дякую вам.